Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань "Наші гроші". І сьогодні говоримо про азарт для обраних, адже щастить у нас не лише МВС. Дивіться сьогодні у випуску. Вільна каса. Хто кому передає, передаховує нелегальні гральні заклади.
Перейшли під кришу або під власність Авакова та наближених до нього людей.
Не потрібні 7 мільярдів. 7 мільярдів. 7 мільярдів податків щороку пробачають гральному бізнесу. Чому?
Я не помню, у меня амнезия.
Передостанній минулорічний випуск "Наших грошей" ми присвятили азартному бізнесу. А він у нас, як знаєте, абсолютно нелегальний у всіх його численних формах. Але, як показало розслідування, ниточки від, наприклад, такої пошесті, як гральні кіоски, тягнуться до МВС. І це розслідування Надії Бурдей, воно спричинило великий резонанс. У МВС терміново почали обіцяти зробити суворий такий ататат гральним кіоскам, про які йшлось у сюжеті. Сьогодні дивимось, по-перше, на ефективність каральних заходів Авакова. По-друге, дізнаєтесь, хто отримує ваші гроші з інших ігрових мереж, адже їх багато. І кінець кінцем порахуємо, скільки втрачає бюджет від неоподаткування, це називають лотерейного бізнесу. Ви чули, 7 мільярдів, але як чиновники пояснюють таку поблажливість? В чому взагалі сенс? Цього ви ще не чули. Починаємо з нагадування про гральні автомати МВС.
Програти за 60 секунд. Заборона грального бізнесу в Україні – фікція, у яку не вірять навіть ті, хто її впроваджував. Міні-казино, у яких можна швидко спустити гроші на ігрових автоматах, нині можна зустріти де завгодно. Гральні клуби в мережі з'явились у найкращих центральних місцях по всіх великих містах країни. Одномоментно, рік тому. Десятки, якщо не сотні гральних точок усією країною.
Есть у нас сеть в мережі. На самом деле это сеть слот-машин. Это сеть, которая, ну, предлагает игру в автоматы.
Но называется это интернет-клубы.
Боротьбою із таким бізнесом має займатись МВС. Мало б займатись.
Буквально з 5 числа, тобто з понеділка, ми починаємо оперативно-профілактичне відпрацювання.
2 тижні тому Арсен Аваков обіцяв закрити ось цей заклад, але із іншою табличкою. Що змінилось? Тут просто змінили вивіску. Тепер він називається «Онлайн». Ідемо подивитися, що змінилось всередині. На оглядини запрошуємо і поліцію. Охоронець ховає очі, а інші працівники клубу заховались у одній з кімнаток закладу.
Это интернет-центр.
Ваша игра на том компьютере, на дальнем.
А от дивіться. Це такий інтернет-центр, так?
Поліція, яка прибуває за 20 хвилин, передусім хоче побачити хоч якісь папірці.
А ще я бачу, ви дозволяєте палити, да, в себе в закладі і розпивати спиртні напої, так?
Ну, в нас люди можуть.
Це у вас десь прописано? В документах?
Я ж кажу, зараз прийдуть документи, бо я охоронець.
Які копії?
Кімната в адмінкорпусі старої будівлі на околиці Києва – офіс однієї з найбільших мереж гральних автоматів. Тут кажуть, фірма справді орендувала кімнату, але вже зникла.
А власник кто его знает? Ну, Авакова спросите. Я думаю, что ищите там.
Авакова спитати.
Ну, конечно. Ну, вы же прекрасно знаете, где надо искать, а вы ищете не там.
Формальний власник в мережі Сергій Приліпко. Декілька років тому він працював у МВС, у спецпідрозділі «Кобра».
Гральні автомати. Він власник цих клубів.
Кто?
Сергій.
Да ну, о чем вы говорите?
Ну, по документах він власник.
Нет,
А чим він взагалі займається?
да он где-то типа как или охранник, или. Не может быть, вы шо?
Ну, по документах він власник.
Да ну, они так скромно живут, какой власник, вы шо?
Жінка його сказала, що він водієм працює.
Ну, на машине он ездит.
Тобто він не заможна людина, так?
Да нет, это он в такой хрущобе жил, вы шо?
А він раніше в МВС в Кобрі працював, так?
Да.
Водій із Василькова – власник мережі нелегальних ігрових клубів. У березні отримав штраф. Не за клуби, а за порушення правил дорожнього руху. Керував Приліпко ось цим «Мерседесом», як і мережа клубів, цей автомобіль навряд чи належить йому насправді. Власник коштовного авто – екс-нардеп від партії регіонів Володимир Продивус. Володимир Продивус вже фігурував у наших розслідуваннях, пов'язаний з діяльністю саме поплічників та заплічників міністра Авакова. Ініціали ВП на емблемі воріт, хоча формально власник будинку та землі – менеджерка та брат нардепа Продивуса Богдан. Територія понад 2 гектари розбита на кілька ділянок. У власниках брат Продивуса, бізнес-партнери Продивуса та родина заступника Авакова Сергія Чеботаря. Будинок Чеботаря будувала компанія Продивуса «Мостобуд».
Здравствуйте.
Как дела? Да ничего, как у вас.
На посаді заступника Сергій Чеботар відповідав передусім за фінансові та господарські питання. Стосунки із родиною Авакових у Чеботаря навіть тепліші, ніж із родиною Продивуса.
Це грудневий сюжет, і в повторі ми вирізали численні глузування над міністром внутрішніх справ. А вони там були, тому що коли ти 2 роки обіцяєш закрити кіоски і нічого не можеш вдіяти, а ти міністр, то це смішно, хоча й сумно. А потім ти на засіданні міністерства даєш суворий наказ закрити все за 2 тижні. І нічого не відбувається, крім зміни вивісок. Це дуже сумно, хоча й дуже смішно. Так ось, сюжет виходить у грудні, і ми всі чекаємо. Чекаємо, що ж буде далі. Дивіться, і ви дізнаєтесь, чому в повторі немає глузувань над Аваковим.
Після нашого сюжету Автомайдан організував мітинг під стінами МВС.
Найбільші мережі казино і гральних автоматів перейшли під кришу або під власність Авакова та наближених до нього людей.
МВСники у відповідь прозвітували.
Під час оперативного відпрацювання викрито 418 закладів гральних по країні. Вилучено одиниць грального обладнання 6655.
Гральні клуби почали дійсно закривати.
Мережу нелегальних гральних закладів викрили у Києві.
Ми завітали у декілька таких закладів з минулого сюжету. Техніка вилучена, на столах залишились лише дірки від болтів, якими раніше були прикріплені комп'ютери. Інші клуби просто зняли таблички і зачинили двері. Закрився й клуб гральних автоматів онлайн, до якого ми раніше завітали із поліцією. Та раділи ми зарано. Клуб гральних автоматів онлайн закрився ненадовго. Декілька тижнів на переоформлення документів, і він знову працює.
Як бачите, відчайдушна остання спроба закрити нелегальні гральні клуби була ефективною аж кілька днів. А потім вони знов відкрилися з новими табличками. Тому єдина причина, чому в повторі не було коментарів щодо професійної придатності міністра внутрішніх справ, це вони будуть зараз. Знаєте, в чому різниця між суворим наказом Авакова та живим йогуртом? У живого йогурту довший строк придатності. Але є нюанс. В Україні, як я казав раніше і акцентую зараз, працює кілька мереж гральних автоматів.
кілька брендів, скажімо так, які дозволяють кожному відкривати власну точку за їхньою франшизою. І якісь з них просто працюють, а якісь маскуються під лотереї, хоча зовні ви різниці не помітите. Що спільного між гральним автоматом та лотерейним квиточком? Ну, якщо є бажання, можна знайти. А захмарні прибутки, вони це бажання надзвичайно підсилюють. Тож в результаті ми маємо гральні кіоски, але фактично легалізовані.
Клуб гральних автоматів онлайн закрився ненадовго. Декілька тижнів на переоформлення документів, і він знову працює. Тільки тепер вже із новою табличкою. Тепер це національна лотерея «Спортлото». Хоча є ще одна відмінність. Ходімо, покажу. Тепер цей клуб працює із закритими дверима. Пускають лише по дзвінку. Нас, звичайно, не пустять. Слова «Національна лотерея» – це оберіг від силовиків та натяк на легальність точки. Формально в Україні із азартних ігор дозволені лише державні лотереї. Від державних у них тільки назва. Це приватні компанії, які отримали ліцензії від Мінфіну на випуск лотерей. Але навіть строк ліцензії у всіх лотерейників закінчився ще у 2014 році. Нині в Україні існує три оператори державних лотерей – Українська національна лотерея, МСЛ та «Патріот». У 2015 році проти двох останніх РНБО ввело санкції, оскільки вони були підконтрольні російським бізнесменам. Тож нині монопольне положення на ринку займає саме Українська лотерея. Пригучне «національні» на вивісці видають лотереї приватні компанії, а продає кожен бажаючий. Метод розповсюдження – це така сама франшиза, як і у гральних автоматів. Після усіх облав МВС звертаємось до посередника із структури гральних закладів. Хочемо відкрити власний клуб.
Всі переклеїли рекламу, і все. Ці всі адреси працювали в основному в мережі. Зараз просто поміняли назву і документи.
Клуби в мережі не закривались, а вчасно познімали таблички.
Ті самі адреси працюють, такі, як я казав, що не було фінансів перевести рекламу, замінити. Хтось продавав свої зали, хтось закривався.
Свої точки співрозмовник не закривав і на день.
У нас теж були МСЛ, УНЛ мережі. У нас три було варіанти. Багато об'єктів і різні варіанти в різних городах. У нас. Ми ні дня не закривались, ми просто зробили плавний переход. Не активні дні, там, допустим, неділя, понеділок. Ми Рекламу переклеїли
Нині чоловік рекомендує відкривати клуб із франшизою Української національної лотереї.
з вищестоящих наших государств, да, вони, допустим, з двох з трьох создали спортлото і активно її розвивають.
І вони також як державна лотерея йде тепер. Супер.
Вже наступного дня на електронну пошту надсилають ліцензію Української національної лотереї, а також рекламний макет лотереї «Спортлото». І цей макет ані трішки не відрізняється від реклами клубу, куди ми викликали поліцію. Тобто абсолютно нелегальний клуб перетворився у державну лотерею оператора Українська національна лотерея із вивіскою «Спортлото». І такі клуби почали з'являтись по усьому Києву. От тільки чи існує різниця між страшно нелегальними ігровими автоматами та умовно легальними державними лотереями?
А це, власне, і є Українська державна лотерея.
Тут съемка запрещена, уважаемый.
Будь ласка, ну це ж державна лотерея.
Уважаемый, съемка запрещена.
Ми просто хочемо показати, що таке.
Никто вас не штовхает. Тут съемка запрещена.
Дивіться, дивіться, ось моє посвідчення. Ось моє посвідчення. Це державна лотерея. Я заплатила, я граю. Ну, в чому проблема? Ось, власне, ми бачили гральні автомати, а це, звичайна державна лотерея. Ось ми бачимо, просто тут є одна кнопочка, на яку треба тиснути для того, щоб щось виграти. Щойно я вклала 50 гривень, мені дали ось таку карточку.
Пожалуйста, ваше редакционное задание.
У приміщенні національної лотереї напівтемрява, пропонують каву та алкогольні напої і дуже не люблять, коли хтось знімає. А ось відео знято у закладі нелегальних ігрових автоматів. У обох закладах атмосфера казино, алкоголь, дуже схожі ігри зі ставками. До заборони азартного бізнесу в Україні ось такі гральні автомати стояли майже у кожному клубі. Згодом одноруких бандитів замінили на звичайні комп'ютери. Люди продовжують кидати у них свої гроші, але тепер вони працюють під вивіскою Державної національної лотереї. Абсолютно однакові комп'ютери стоять і в залах нелегальних ігрових автоматів, і в залах державної мережі лотерей. Принцип дії і там, і там теж однаковий. Заплати гроші в касу та отримай можливість натиснути кнопку і виграти або програтись.
Що тут взагалі знаходиться?
Комп'ютерний клуб.
Комп'ютерний клуб, у вас написано лотерея.
Ну, це не мої вже питання.
Формати абсолютно ідентичні. От тільки у лотерейних точках кажуть, ти не просто тиснеш кнопку, ти купуєш квиток миттєвої лотереї. Просто це не дуже помітно.
Якщо щось виглядає як гральний автомат, працює як гральний автомат, смокче гроші як гральний автомат, вірогідно, це хтось з народних депутатів. В сенсі, давайте подивимось, кому легкі маніпуляції з формальностями дозволяють відкривати легальні, нелегальні азартні точки.
Тернопіль – невеличке затишне місто, вулицями якого ходить власник єдиної легальної азартної гри в Україні – Української національної лотереї Роман Зеньо. Статутний капітал компанії – 260 мільйонів гривень. Але власник державної лотереї ще зовсім недавно працював тренером із велоспорту. Велоклуб «Золоті колеса» – це визначне місце. Донедавна тут тренував дітей сьогоднішній власник компанії з мільйонними статками Роман Зеньо. Можливо, колись тут навіть табличку із його ім'ям повісять. Ще раніше Роман Зеньо працював тренером у дитячому садочку.
Він в Тернополі ще працював ще минулого року чи позаминулого, але він десь в цих роках виїхав в Київ.
А давно він тренером працює?
Тренером він працює давно.
Насправді Роман Зеньо і досі мешкає у Тернополі. А ось велоспорт дійсно покинув. Дружина успішного бізнесмена, побачивши камеру, втікає.
Пані, ну підкажіть нам, будь ласка, як йому вдалося стати власником компанії, статутний капітал якої 260 мільйонів? Катя Беті. Що? Ну як він став власником такої великої компанії? Ну чому ви не хочете відповісти?
Слухайте, вам заказали, ото з ними розбирайтеся.
Дружина власника мільйонної компанії пішки по грязюці повела дитину у звичайний дитячий садочок. Матір судиться за перерахунок пенсії. Чи то Роман Зеньо людина дуже жадібна, навіть для власної матері, чи, ще більш ймовірно, він власник компанії лише на папері. Донедавна Українська національна лотерея була записана на англійську фірму Starbell Investment Limited підконтрольну бізнесмену Валерію Коваленко. Через низку інших компаній до лотереї мали стосунок родина секретаря РНБО Олександра Турчинова, екс-міністр фінансів Олександр Пинзеник та нардеп Сергій Терьохін. У 2015 році РНБО вводить санкції проти двох з трьох операторів лотерей – МСЛ та «Патріот». Офіційна причина – підконтрольність російському бізнесу. В результаті монополістом автоматично стає УНЛ. Цікаво, що Турчинов має зв'язок із героями нашого минулого ефіру про незаконний гральний бізнес, нардепом Володимиром Продивусом та заступником міністра внутрішніх справ Сергієм Чеботарем.
Всі вони у прямому сенсі за одним парканом. На закритій території у селі Лісники, 2 гектарах вікового лісу розмістились землі і продовосів, і чеботарів, і родички Турчинова Раїси Вишневської. Однак власник національної лотереї номінальний змінився на початку минулого року, після того, як в офісі лотереї провели обшуки прокуратура та СБУ.
Мне дали ознакомиться с копией определения Шевченковского районного суда, где было указано, что по данному адресу, а также ряду других адресов находятся незаконные валютные обменники.
Обшук пов'язують із корпоративним конфліктом між попередніми власниками та новим. Під час обшуків на місце оперативно прибув народний депутат України, який ніби й не має до лотерей стосунку, заступник голови фракції БПП Олександр Третьяков.
Можно посмотреть? Я не успел увидеть, кто именно.
Третьяков.
Третьяков Александр Юрьевич.
Нині нардеп, якого у ЗМІ називають реальним власником Української національної лотереї, навіть і не пам'ятає, чого примчав на обшук.
Я не помню, у меня амнезия.
Чекайте, ну
Я не помню, что было. Вы не можете мне преграждать дорогу.
Чекайте, вас пов'язують з Українською національною лотереєю.
Вы не можете мне преграждать.
Можете пояснити, що ви робили в офісі Української національної лотереї?
Вы не можете мне преграждать дорогу. Вы не можете мне преграждать дорогу.
Дайте, будь ласка, відповідь на питання. Ви народний депутат України, обранець народу, маєте дати відповідь на питання.
Это мое право. Это мое право.
Скажіть, будь ласка, що ви робили в офісі Української національної лотереї під час обшуку?
С наступающим вас Новым годом.
Що?
С наступающим вас Новым годом.
Так.
Желаю вам счастья, здоровья.
Ні, можете дати відповідь на питання?
Впливом заступника голови президентської фракції можна пояснити і те, що лотерейний бізнес, як би він не заробляв паперовими лотерейними квитками чи однорукими бандитами, нічого не сплачує до бюджету.
Дивіться, гральний бізнес в Україні нелегальний, і це не заважає йому працювати. Лотерейний бізнес в Україні делегалізований, і це не заважає йому працювати, більше того, працювати фактично як гральний. Що нелегальність дозволяє, то це не сплачувати податки. А кому належать ці мережі, ви вже теж бачили. Тож скажіть мені, як на вашу думку, які шанси легалізувати це все хоча б заради податків? Ну, як на мене, приблизно такі самі, як і закрити.
Казино і букмекерські компанії, гральні і лотерейні клуби. Вони усюди і генерують шалений потік грошей своїм власникам. Але ось цей продуктовий магазин платить податки. Ось там магазин мобільного зв'язку, і він також платить податки. А гральний бізнес – ні, тому що по закону його взагалі не існує.
Поступления в государственный бюджет равны нулю.
И все это спонсирует черный рынок, криминал и, соответственно, повышает мастеровитость криминальных преступников наших. Ключевое задание этой нашей операции – инициировать, и я это делаю на правительственном уровне и на уровне парламента, все-таки принятие закона, который более жестко будет регулировать эту процедуру.
Гроші до бюджету не надходять, бо продаж лотерейних квитків, особливо віртуальних, ніхто не контролює. Лотерейники повідомляють казначейству, скільки квитків вони продали. Казначейство вірить на слово. Коли квитки електронні, як у гральних автоматах, проконтролювати їх кількість взагалі неможливо. У 2014 році казначейська служба зізналась, що із 127 лотерей контролює тільки 13. Для здійснення контролю їй нібито не вистачає паперу. Для довідки, на втрачені податки можна було б щороку купувати 44 тисячі тонн високоякісного офісного паперу. Перетворювати гральні автомати на торгівлю лотереями дозволяє чинний закон про державні лотереї. Він залишає таку торгівлю зручно безконтрольною.
Створив на ринку повну безконтрольність на ринку лотерейної діяльності, можливість під поняття лотереї провести будь-які види азартних ігор, значить, і позбавив контролю органи державної влади.
Вже 2 роки поспіль міністри, народні депутати один перед одним звітують, що бюджет втрачає мільярди через неврегульований ринок азартних ігор. Міністр фінансів Олександр Шлапак у 2014 році прогнозував 5 мільярдів гривень податків від азарту. Стільки ж у 16-му обіцяла і наступний міністр фінансів.
Пани Яресько задекларировала, что от игорного бизнеса Украина в рамках бюджетного года может получить не менее 5 миллиардов гривен.
У 2015 році у вигляді податків і зборів від лотерей до бюджету надійшло 140 мільйонів гривень. За 9 місяців 2016 року не надійшло навіть 100 мільйонів гривень. А могло б надійти щонайменше 5 мільярдів, якби ринок азартних ігор був врегульований.
Близько 300 мільйонів доларів щорічно ми втрачаємо.
300 мільйонів доларів – це понад 7 мільярдів гривень. Щоб вони потрапили до бюджету, потрібно врегулювати ринок азартних ігор законом. Чинний міністр фінансів Олександр Данилюк запевняє, що Мінфін вже зробив все можливе. Подав свій законопроект і очікує на рішення парламенту.
Зараз є в Верховній Раді законопроект, який був поданий Міністерству фінансів, так, який регулює це питання. Зараз, в принципі, ми хочемо, щоб цей законопроект був прийнятий.
От тільки законопроект Мінфіну давно відбракований антикорупційним комітетом парламенту. Адже в законопроекті Мінфіну вирішили офіційно не розрізняти лотерейні квитки від одноруких бандитів. Та змішали все докупи, законодавчо закріпивши право лотерейників створювати зали гральних автоматів.
Ви намагались усунути корупційні ризики, які є в вашому законопроекті?
Жодний. Там проблема всіх, я навіть не знаю, які там, про які корупційні ризики ви говорите.
На новорічному корпоративі БПП у президентському клубі «П'ятий елемент» з'ясовуємо у Данилюка. Законопроект він отримав від попереднього уряду і в нього навіть і не зазирав.
Ми подали законопроект, який був підготовлений минулим урядом, і автоматично всі законопроекти, які були повернуті з парламенту на момент призначення уряду, автоматично були подані назад. У нас є дуже багато зараз великих проблем. Вас цікавить саме ця, я не знаю чому.
Тому що це сотні мільйонів податків до бюджету.
От саме так, якщо у вас є рішення, як це вирішити, а справа в тому, що жодний депутат не може знайти 226 голосів, щоб це проголосувати.
Оцінити шанси на прийняття закону про контроль за лотереями просто на корпоративі президентської партії президентському міністру фінансів може допомогти заступник голови президентської фракції у Раді. Можливо, так і було, адже Мінфін за минулий рік не зробив нічого для такого врегулювання і в наступному не обіцяє.
Ми готували новий законопроект, який подавати.
Угу.
Але поки не буде точного впевненості в тому, що у нас є 226, так, ми законопроект подавати не будемо. Я не хочу витрачати сили Міністерства фінансів на те, щоб ви були задоволені тим, що щось подало Міністерство фінансів. Важливих питань.
А як ви наперед можете знати, чи будуть за нього голосувати?
А ви знаєте, саме так воно і працює насправді.
Тобто ви хочете наперед знати, чи проголосують депутати, чи навіть не працюють?
Звичайно. Знаєте, скільки великих питань зараз, важливих питань?
А як це відбувається? Поясніть. Тобто, як дізнатися, чи будуть наперед?
Дивіться. Я не хочу це робити випуском стосовно ігор. Розумієте, є багато інших питань.
Міністр готовий говорити про будь-яку проблему, законопроект, окрім азартних ігор. Власне тому, що для врегулювання цього питання міністерство нічого не зробило.
В рік благодійники, батьки та Міністерство охорони здоров'я можуть профінансувати максимум 40, ну, до 50 таких операцій з трансплантації кісткового мозку. Відповідно, 60 дітей просто йдуть з життя, не дочекавшися допомоги.
2016 рік. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман пообіцяв добудувати лікарню, яку зводять з 2011-го аж у 2018-му. У цьому році на лікарню виділять усього 380 мільйонів гривень, а потрібно іще 1,3 мільярди.
Ми можемо в 2018 році запланувати і завершити всі загальнобудівельні роботи по всьому комплексу.
І доки хворі діти чекають, поки уряд знайде мільярд на лікарню, щонайменше 5 мільярдів гривень щороку пролітають повз бюджет. А дорослі депутати та кримінальні особистості примножують власні статки.
Це податки на азартні ігри, лотереї, казино та букмекерську діяльність.
Ви можете уявити собі 7 мільярдів гривень? Я вам розповім. 7 мільярдів, якщо викласти їх купюрами по 100, це доріжка довжиною приблизно у 10 тисяч кілометрів. Це доріжка від Києва до південного узбережжя Африки. Це до чорта довга доріжка. Якщо йти нею кожного робочого дня по 8 годин на день, вам знадобиться рік, щоб дістатись кінця. А потім хопа! І виростає нова така сама доріжка. Це втрачене бюджетом оподаткування від лотерей. І, знаєте, зараз цією доріжкою йдуть доволі відомі особи. А на сьогодні все. Нові розслідування дивіться за тиждень і взагалі залишайтесь з нами. Мене звуть Денис Бігус, це програма «Наші гроші». До зустрічі.